Кілька волинських молодиків, влаштувавши дебош, прославились у сусідній Рівненській області. Днями мешканці села Цумань відпочивали у кафе села Деражне Костопільського району. Випивали не самі, а у компанії з місцевими. Після чергової чарки тепле спілкування переросло у бійку. Спочатку власники закладу намагалися самотужки вгамувати дебоширів, розбороняючи гостей, 52-річний чоловік господині бару навіть поламав ногу. Але вже після того, як один із волинських відпочивальників розпочав стрілянину, викликали поліцію. У результаті до медиків із вогнепальними пораненнями звернулися двоє хлопців, мешканців Волині. Ще 8 жителів Деражного отримали травми. На місці події вилучили гільзи від пристрою для відстрілу гумових куль та газовий балончик. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Наразі триває досудове розслідування і встановлюють усіх учасників інциденту. Окрім того, готують подання про обмеження режиму роботи розважального закладу.